Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid.
Алло, нахуй! Алло! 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 <laughs> What's up? Як ви на... Як вам нахуй? What's up? Розкажу вам тихесенько, легесенько, в чому вообще прикол. Може, тут є люди, які не викупають. Чого я вообще зробив косплей на Шрека? Ми з вами зібрали 1 мільйон гривень для ветеранів на протезування, для Superhumans і для ССО, які зараз за кордоном. Ми зібрали для них лям більше мільйона гривень. Хоча я просив тільки 800. Через це я зробив цей косплей. Це буде продовжуватись на далі. Ми будемо робити косплеї за закриття зборів. Як вам така хуйня? Вот, в цілому все об'яснив, нахуй. Які в нас сьогодні плани? Закрили є, слухаємо Шрека сюди. У нас плани такі. Ми сьогодні. Ми з вами будемо повторяти меми з Шреком. Ми з вами будемо повторяти меми з Шрека, щоб, ну, старі ті відоси вже ушли на і вмісто них вже було це, як то говориться. Потім ми будемо з вами грати Шрек 2. Легендарна стара гра, яку грали всі. Ми будемо її грати. А в кінці ми дивимося Шрек 1, нахуй. Ми сьогодні повторяємо, нахуй, робимо нові меми, блядь. І граємо Шрек 2, блядь, десь годинку максимум. Бо там таке, воно трошки, ну, там не то, що я б не сказав, бо що там інтересно. Богдан, ти заскрінив 50к онлайна, скажи мені. Давайте почнемо зразу з того, скільки це стоїть, блядь. Так. Давайте зараз глянемо. Мені, сука, інтересно, це був мега важливий момент. Мега важливий момент був. <clears throat> Получилось чи не получилось? Так, звук є.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was Kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running.
Сука, фокусировка єбана!
What's wrong with taking?
Будь ласка.
You're
О, єбать охуєнно.
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star.
Охуєть.
Get the show on, get paid.
Охуєть, дуже чітко, заєбісь. Добре, що хоч це є. Бля, я не забрав цю, сука, вкладку їбучу, ну похуй. Так, скільки це все стоїть? Давайте вгадуйте. Зараз ми закриємо це питання, нахуй, з вами. Щоб ви розуміли, що я вас люблю, нахуй, ви розумієте? І я готов робити все, нахуй. 10к, 5к. 10, де, ага. 8 тисяч гривень. 10, ага, 500 гривень. Ага. Значить, кажу, цей косплей коштував 1500 доларів. What's up? What's up? Дай Боже, дай Боже. Я скачав відоси, як це все робилось. Я скачав відоси, як це все робилось. Да, це піздець. <laughs> Да, 1500 доларів, щоб провести один стрім. Охуєть? <laughs> Клас, блядь. Так, <clears throat> я скачав відоси. Покажу, як вам це робився. Зараз ми з вами бігом дивимося, як це взагалі робилось і якого хуя так до хуя. Так, look at this. Значить, началось все з оцього. Я приїхав на зліпок їбала, я приїхав на зліпок їбала, і все воно виглядало отак. Дорого воно в більшості через оцю штуку. Бо мені робили повністю зліпок мого лиця, прям все з бровами, нахуй, з всім ось в нос. От прям вся хуєтень була, ви поняли? Повністю все от відлупашили мене. Я десь отак, ну я думаю, що годинку сидів точно отак. <clears throat> Фантомас, я согласен. Типу, роблять повний зліпок мого лиця. Отак. Зверху, блядь, внимание, нахуй, гіпс. Зверху закладують гіпсом. Диви, я мумія! Я мумія, нахуй! Диви, тільки носик лишився, дві дирочки, щоб я немножечко не здох там. <laughs> Сука, я баняк пиздец, нахуй. Диви, хуяк, все відліпили. І зняли цей. І тут я прихуєл. Коли знімали оцей сліпок, там же ж внизу образується такий, сука, воздух, ви поняли? <clears throat> <clears throat> І коли його знімали, туди попав воздух, і воно, коротше, засмоктало нахуй мені їбальник. Вот. Через це в мене в кінці я отак знімаю цю штуку, дивлюсь в зеркало, понімаю, що якась є хуйня. Дивлюсь на тіпа, який робив мені грім, отак, отако я на нього отак. Отак дивлюсь. <laughs> І я бачу, в нього немножечко паніка. <laughs> В нього немножечко паніка в лице сразу, ви поняли? Я думаю, ёб твою мать. Він каже: "Бля, так буває". А знаєте як? Зараз покажу. Отака хуєта. У мене повністю отут все на переносиці, ось, ну на лобі воно пройшло бігом зразу. У мене отака хуєтень. <clears throat> Вакуум, да, це вакуум, це типа як засосу, ви поняли? Отак, диви, пізда. Ну все, мені сказали, це 3 дня, там фухух, за 3 дня воно пройшло, ви поняли? А, во, що я ще покажу, як це виглядає. Цей зліпок замазується повністю глиною.
Я можу ще фоточку скинути, як вже дістанемо гіпсове обличчя.
Угу. Замазується повністю глиною. І там прям такі чіткі, в мене просто не сохранилось, десь є в цих людей, що мені робили, в них є десь фотка, я, блядь, я не зміг її знайти. Там прямо один в один їбало відбите. Прямо один в один, я вахую. Отака штучка. І тут ще зверху запліють. Коротше, я вже не шарю, що там происходило. Сьогодні оце робилось отак. Дивіться, я як бабуся в началі, це піздець. Подиви, подиви, хто це. Що це таке, нахуй? Це ж ужас. Подивись, це ж не Шрек, це Фіона, реально, подивись. <laughs> Хорошенький, хорошенький, хорошенька Фіона така, блядь. Гляньте на хуйню. <clears throat> Це все шапку в'єбали, тут мені закрасили очі. Везде клей, наклеїли клей, хуяк, хуяк. Ну, це ви бачите в перемотці, це робилось 1,5 години, щоб ви розуміли. 2 години. Да, ми всім закінчили. В 5 почали, всім закінчили. <clears throat> Хуяк, ушка, туди-сюди. Коротше, отака така бомбезна штучка. І получилось то, що ви сьогодні бачите. What's up, як діла, як самі, нахуй. Значить, що за хуйня? Що виходить? Я хочу відтворити нові меми. Guys, я хочу відтворити нові меми. Це також Шрек мем пишу. В нас є, дивіться що, в нас є отакий мем. <laughs> Я хочу його повторити, нахуй. Я хочу повторити його. Треба це зробити по-любому. Значить, який ще мем у нас є? Показую.
А, ні, це буде для вас сюрпризом. Це буде для вас сюрпризом. Цей мем буде для вас сюрпризом, ви охуєєте. Будем делать? Будем делать? Я старався піздець, я кажу, я переживав, я давно не переживав перед стрімом, базарю, давно. Але оце треба було, ну, піздець. Ступор був, бля, ахуєнно. Кайф, кайф! Це ж ви понімали, я їздив на зліпок, сидів там, ну, десь години півтори, їхав додому, це робили, сьогодні приїжджали, ще 2 години сидів і оце щоб робив. Костюм знайшли теж. Що по костюмчику вообще? Давайте я вам включу Шрека, блядь. Картинку, Шрек. Дивіться. Ну, по-моєму, топ нахуй. По-моєму, топ. І даже черевички. І черевички. Такі самі, прикинь. І ебальник на месте. Пиздец. Пиздец. Бля, я балдею дуже сильно. Я даже знімати не хочу його, якщо чесно. Так, ми зараз з вами починаємо відтворювати меми, нахуй. В січні ми зробимо збір. Я вже не знаю скільки, ну, я думаю, оце, ну, того коштувало, нахуй. Ми зробимо збір для 93-ї бригади, для Холодного Яру. І їбанем косплей на ваш вибір буде, як ви захочете. Я думаю, що наступний косплей можна зробити Лару Крофт, або можна зробити Спайдермена. Nice? Ти такий файний у цьому костюмі, що захотіла з тобою прогулятись по полю і надути жабу. Та ну нахуй. Я можу надути, правда, не тим місцем, ніхуя собі. Я засуджую нахуй! Ну кайф, в мене є ще тут некий цей, блядь, реквізит для некого мема, ви поняли? Будем делать красиво. Так, можемо в цілому попробувати відтворити перший мем. Виглядає він отак. <laughs> Так, я надіюсь, на цю музику немає, сука, цього. Бля, а як це нам зробити? Він сидить, да? Він сидить, сука. Чекай. Блядь. Чекайте, з якої сторони, блядь? Вова, дякую за 10 сабок, брату. Отак, ні, отак. Отак? Ні, ніхуя, отак. Чи як це, сука, я не можу понять.
Бля, пизда, блядь! Так, а ну скажіть мені. Чекайте. Да, отак, отак, і от сюди я маю глянути. Согласен. Все, есть. Треба, щоб я ще, сука, якось. А ну, як в нього кадр, блядь? <laughs> Сука, скотина, блядь. Так, хорошо. Чекайте. Сука, блядь. А ну ще раз. <laughs> Ай, блядь. <laughs> Охуенно. Чек. Давайте попробуем. Було чи не було? Було чи не було? Було чи не було? <laughs> Сука, було чи не було, нахуй? Чи я вухо сховав? Що я зробив? Гай, скажи, чи було? А ну кліп мені бігом. Давайте попробуємо. <laughs> Бля, мені нравится. Тільки знаєте що, дайте я оберу оце. Треба ще раз, треба ще раз. Біотехнік, дякую за 10 сабок, братух, дякую велике. Треба ще раз. Зум треба. Так, братуха, я на максимум звожу, ти поняв? Я ще оберу отак мікрофон. Все, мікрофон убрав повністю. Це десь треба. Кресло нахуй. Воно чи ні? Давайте ще раз, сука, блядь. О, блядь. Ще разочек, щоб зразу було, щоб зразу. Що ні? Ну як ні, блядь? Я не можу понять, сука, ну вот він.
Так, якщо я отак, він піднімає ліву сторону. Чи праву, блядь. Ліву, блядь. Оцю сторону ж треба піднімати. Я не що в мене, блядь, що в мене з поняттям, блядь, сука. Оцю, так? Я не понимаю. Я не понимаю. Да, оце, все, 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 оце, оце, оце. Ще раз. Угу. Ну, блядь, ну, пожалуйста, блядь. Все, воно було? Було? Ну, який розфокус? Не кажіть мені цього, я викину зараз камеру. Я зараз піду викину камеру, може комусь нужніше, блядь. Пізда, блядь. Дайте кліп. Богданчик, дай кліп, пліз. Я думав, це так easy буде, з першого разу уїбем та й пізда, блядь. Так, бачу воно, бачу воно. Да, оце, все, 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 оце, оце, оце. Ще раз. Давай, ти, сука. Угу. Ну, вроді було, чи медленніше надо. Ну його нахуй, ну, по-моєму, було, блядь. Швидко зробив, швидко зробив. Було? Все, ще раз повільніше і все, бля. Ну його нахуй, сука, мене гризе, блядь. Мене другого шанса не буде, блядь. Мене другого шанса не буде, блядь. Треба просто. А ну ще раз дивимося. Він медленно, медленно, сука, підводиться. Бо я брову отак. І легенька улыбочка, сука. Согласен. Іди нахуй отсюда, блядь.
Все, я понял. Давайте пробуємо. Ага. Ну, воно! Оце вже точно! Я помаленьку, помаленьку сделал. Красиво, я актер, три дубля, мені похуй. Охуительно. Все, один мем есть. З другим мемом буде поприкольніше, як то кажуть. Дивіться, що, давайте зразу на максимум, отак. <laughs> Чекайте, а якщо я стою? Нормально. <clears throat> Так, ми з вами будемо робити, показую. Ми з вами будемо робити косплей на оце. <laughs> Через це. <laughs> What's up? What's up? Ебать! Вау! <laughs> Сука! Я в ахуе. Я в ахуе. <laughs> Да! Да, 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 да! Так, як це ним робити? Як це управляти ним? <laughs> Есть. Так, а ну подождіть. Ага. Хто власник цього саксофону, вибачайте. <laughs> Вибачайте, що так. Я взагалі не розумію, як це ним. Я нічого не буду тут крутити, бо я взагалі не розуміюся в ньому. Да, вообще ніхуя.
Ні, воно не працює. <laughs> Ахуєть. Братуха, хто власник, контури без обид. Братішка, зуби почищені були. Ні, воно взагалі не дує, я не знаю, воно не дує зовсім. Так, ну суть ви поняли. <laughs> Будем делать зараз. Починає кінь нам грати на піаніно, як то кажуть. Треба камеру зробити отак. <laughs> Ахуєнний. Оце ахуєнний цей ракурс. Ракурс їбучий. Подожди. Мене не готово. Бля. <laughs> З першого дубля. <laughs> З першого дубля, нахуй. Фу, сука. Чекайте, бо щось хуйово стало, блядь. <laughs> Бля, ебать я мемно виглядаю, конечно. Ты, сука, гнида. Ебать! Девочки, вы упали, блядь. Дайте кліп глянуть, ви що гоните? Дайте кліп глянуть. Сука, косплеї це вообще респект, нахуй. Так. <laughs> Як охуєнно! Бля, зробіть, будь ласка, нас тут 25 тисяч людей. Хто робить оці, скажіть мені, як це називається? В Тіктоці, блядь. В Тіктоці, сука, під музику. Як це називається, блядь? Я не помню. Щоб такі ефекти, edit, edit, наробіть едітів, я прошу вас, я буду в сторіси заливати, блядь. Буду качать, заливати, блядь. Наробіть едітів, будь ласка, я прошу вас. Такі під ефекти вообще нахуй.